Чуєте стук-стук? Якийсь дятел завівся на панелях. Стукає, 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 мабуть, якогось жучка добути хоче. А ну ж підемо подивимося. О, та це ні. А що ти там б'єш?
Забиваю резиночки.
Резиночки, ага. Яка резиночка? Давайте ж подивимося, що за резиночка. Ось така от нормальна резиночка. Ось така от резиночка. І вона зсередини, мабуть, має закрити проєм і так далі. Ну, давайте ж, раз я вже тут, то я залізу. Ой, чого не зробиш заради відео. Щоб же ж підписникам добре було. О, головне не вбиться. Коротше, отак от вона знизу виглядає. І в цій зоні вже, мабуть, капати буде менше. Не скажу, що зовсім не буде, але буде менше. Ну і тут є що забивати. Заходить практично повністю всю довжину. Це тридцятка, це під повну довжину, під повну товщину рами. Ми побачимо, що з цього вийде. Фінальний результат також зніму пізніше.